Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як добути всі камні швидко. Перший камінь — це космічний камінь. Для того, може, відваліть від мене. Для того, щоб його отримати, треба пройти оцей паркур. Но оці блоки, вони, коротше, е, исчезають, коли ви на них стаєте, но потім регеняться. Далі йдемо до камня реальності. Бора-бора-баб. Боб. Боу. А я перетворився, і це камень реальності. Зараз ми його достанемо. М, Можна його просто е, отак телепортуватись. І тут камінь цієї реальності. Реальності. Його ви получаєте, якщо проходите цей паркур. Не можна, як сказав, телепортуватися. Е, космічний камінь дає ще такі, які вас захищає імбово від ен пі сі-шок. Ну, а ен пі сі-шок от таких. Після і ще, і ще дає телепорт, щоб не, щоб не добивати тупо Штомбрейкер, то м, просто йдемо на ідемо. Ідемо, коротше, йдемо до камня часу. Хоть
Навіщо ти працював?
Хоть І переходимо. А ми біля башні в Фран... е, Франції. Ладно, пошутив. Це іменно стойка, в якій, в якій, типу, наверху храниться камінь. Відваліть. Камінь часу. Який в той ж, в той ж час, м, да, я виключу запись. А, ні, не виключу. Я думаю, що я виключу вже. А, не виключу. Я... А, я не виключу запись. Коротше. Оце камінь, типа, він, в нього особливість в тому, типа, це легкий паркур. М, Це, коротше, не тяжкий паркур, но тут тяжке, що тут такий купол, що, типу, коли ти цей, то він тебе просто заморажує.
Сторонній вхід заборонено.
От отак от. Отак, дивіться. Отак от, дивіться. Так просто тебе заморажує, типу. Отак от тебе. Отак от я. Вот, вот так, да, вот так.
Аж сорок?
Вот так, да, получать камень. Ну, це тяжко, я соглашусь з вами. Ну, давайте переходимо, переходимо до, до, до камня сили. До камня сили.
А ми де в, е, в фортеці, де, де, що ти хочеш? Е, де камінь сили. Там треба, е, треба одного боса вбити там. Зараз.
Ну що, дістав записи?
Його просто вбити реально можна, і це легко вбити його.
Бачив його, але страхівки там нічого немає. Ну, бійся не забрав. Там було багато людей. Занадто ризиковано.
Просто заряд.
Страшно.
Бам.
Слухай, я все прочитав.
Два заряда.
Доведеться прийти допомогу до чого ти
І імпульс. І дає нам камінь. Камінь, де камінь? Слухай.
От твоя ідея. І так, почнемо встановити камер кадр за стрим.
Віддай камінь. Віддай камінь.
Цим займемося. Класно, мені подобається твоя ідея.
Клас, я вбив, я помер.
Працює без догани.
Дальше.
Знаєш,
І його вбиває, ну він причому нічого не робить.
це не
Якщо його, коротше, не
Ні, я працював. Цього разу зробимо помилку.
Останні е, останні два камня зараз покажу.
Дивіться. У камер є три пазури.
Бам!
Еріка сказала, у нас є сорок секунд від камери до камери.
І
Дуже просто. Ви це саме через три секунди. Зараз сорок секунд і все. Один раз.
туч, тук, тук.
Ладно?
Так, зараз. Що мене зробиться?
Простіше нікуди, це Супер.
Roblox зробив все нормально.
Потрібно лише переглянути.
Зараз ми телепортуємось до камня.
Це
Що таке?
якби було
Що, що це таке? От що, що ти хочеш?
але ти ухиляєшся від
У мене щось таке. Непонятно зробити. Добре. Ідемо до другої точки, до останніх два камня. Я всередині, щоб отримати двох, два камня, треба вбити чорного ен пі сі. Ви, на, ви, ви бачили такого чорного чела, який, ну не такого чорного чела, е, а такого прям чор, чорноватого чела, е, прям чор, чорновату такою головою.
Подивимося, що але це добре, бо бородою.
Е, і він дасть вам от такий камінь. Якщо два рази його вбити, то такий.
Вечеря.
Е, і це все. Підписуйтесь на мій канал, но це ще не початок.
Бачила.
Ми переходимо до розділу, до розділу,
Я не упущу шансу, я заходжу.
до розділу цих способностей. І пору-по-парум-тум.
Питання.
Перше це фокус.
Ось тут як думаєш, зможу поставити
Він дається через one minute. Він дає тобі м, Він... Ой, от про цього я N P C именно сказав.
Для цього і потрібні розум
От про цього. В начале. З нього випадає от такий камінь, типу. Якщо два рази його... Якщо, якщо буде два, другий раз, то вбити. То вбити його, тому що він може йому може дадуть оранжевий камінь. Дальше.
Ситуація з Ліваном вийшла під контроль.
Зараз.
Він хотів такий відсоток від бізнесу і такі умови.
Сейчас вон.
Я дружина не могла відмовити.
Сейчас.
У нас ніколи не було проблем ні з Раулем, ні з будь-яким іншим партнером.
Вот сейчас надо його так на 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 надо
Про які умови?
Він просив перетнути Я вирішила, що небезпечно залишити його в живих.
його, короче, вбити. Фо, щит. Я вже вам показував, що він робить. Він тебе
Чи не багато ти на себе взяла?
А що ти пропонуєш?
Дальше.
Годі, ви двоє.
Распад. Для цього надо Charge Gauntlet.
Умова правила. Якщо пес перетнути власне, потрібно йти на
Зарядимо gauntlet, зарядимо нашу перчатку. І, і цей чорний відповідає за що, де ми будемо цілитись.
Концентруйтеся на постачанні. Того, щоб ніхто не дізнався про нашу Золтан далі вирішувати проблему.
Де ми будемо, коротше, цілитись. У мене щось проблеми якісь з Roblox.
Уперед.
Що з тобою? Вот чому я ненавижу Roblox. Ні, я його, конечно, люблю. Дальше. Жмемо на распад. Charge Gauntlet. Нажимаємо і распад. Бачимо, що він стирає, короче, м, е, м, челіків. Стирає челіків.
Ми повинна знайти нового постачальника.
І, типа, йому вивели. Дальше. Dash. О, це дуже класно. Надо опять зарядити gauntlet. І якщо нажати на це, вообще буде бам.
Ось і ми, падлюки.
Це ривок і робиться.
Давай уперед. Уперед!
Дальше.
Пішли, пішли, швидше.
Следующая папка. Остановка. Я вже вам це показував. Робить English or Spanish. И, и потом you very move first is gay. You move first is gay. To know like this track. Ten away this draw so the field in the wall. Короче. Да- Далі уничтожить.
Я дякую з тобою жарт.
Уничтожить. Уничтожить.
Тільки недовго.
Я поки що не розібрався, що це. Він щось робить.
Ти провалив.
Я поки що не знаю, що.
Ти зробила? Я обіцяв зробила все, що працює.
А воно, типу, ізлучає луч і це. Провірить це, коли ви будете вставляти камні всі. Він, короче, буде такий звук издавати.
Чекати чи ні?
От уничтожить. Уни... Уничтожить. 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 Ну, це ми теж закажемо. Тепер я вам кажу, як е, м, фармити кіли.
Hello.
Треба дещо
Щоб фармити кіли, нам треба навести, нам треба до N P C два крапка нуль. Беремо от сюди, залутаємо.
Ти намагаєшся сказати, що ти хочеш допомагати? Звісно.
Тепер збираємо всіх N P C два крапка нуль.
Будеш співпрацювати чи ні? Будеш співпрацювати чи ні?
Де ти? Челк. Треба два крапка нуль ботів зібрати N P C.
Бачиш, треба ж було як добре попрацювати.
Я, коро-, коротше, я не знаю, де... Я не знаю, чого на мене не працює. Ну, коротше, тут будуть, типу, такі N P C.
Пробрався на компанії і дізнався.
Ти пробрався на
Привіт, Павло. Привіт, Олег.
Я мав дочекатися закінчення операції.
Що таке там? Там, там рука його.
Ти перша, що важлива інформація.
Там його рука, що з тобою?
Мета зберігати інформацію шукати
Що з тобою, братанчик? Я, коротше, його щас зарядку.
Саме це не
Зарядку освобожу.
Ти не одна.
Распад. На, все, все. Він просто там за...
Як скажеш? Ти думаєш, у мене
застряв. О! Вот, N P C два крапка нуль.
Він увійди в базу прокуратури.
Щоб, щоб фармити кіли, а для кілів надо, типу, спеціально так.
А інші дані мають бути інформація про невістку того хлопця. У ній має бути інформація про кожну чисту собаку.
Щоб фармити кіли, надо, короче, оцих всіх мобіків зібрати.
Прокуратури не У нього є
І тебе теж всіх, не пропустити ні одного. Піти в перше лице, Q, якщо у когось комп'ютер, якщо у когось телефон, то е, просто заряд. І нажати на розпад.
Не влаштувався в прокуратуру, навчався в поліцейській
Після того кучка всіх добіків роз, розбі, е, типа, іще, іщезне.
Оновлювати бази даних. Його
Бо це щелчок зробив. Кстати, він тут теж є. Я потім його покажу.
Подивись дані тієї жінки.
N P C два крапка нуль дають два, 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 два кіла за
Вже на телефону. Ринки немає контактного телефону.
два, два вбивства, типа два, два очка вбивства, а N P C цей один наш.
Якщо ми є, коли ти перенесеш кабінку, я вже передам тобі.
Раз, два.
Ти ж не очікуєш, що я перетворюся на зразкового громадянина Зен?
Вони можуть всі прям пропасти.
У мене є
Можна телепортуватись. І дивимось телепорт. Треба трохи підпрацювати.
що гарантую твою Я дам достатньо грошей, щоб ти вийшов на пенсію.
Тут
У мене грошей на два покоління вперед у моїй країні. Тільки ось
Телепо, телепортуємось.
тобі при нашій угоді сім'ї.
Ах ти ж.
А що буде з У Б Н?
Не знаю.
Телепортуватися.
Чув, що говорять про начальника? Чув.
Ще трохи не хватає. Пацани, ну пацани, ну що, ну що, не...
Усі офіцери про це говорять.
Я, я пошуткував, я пошуткував, алло.
Відмовити плітки, це ще не точно. Поки що записки не сійте. Розійшлися.
Махабахаюасан, отасан, горасан, чимабихиясан, летасан, корасан, кузакус, кузаку. Короче.
Потрібна інформація щодо прогресу, якого бояться щодо
І тут, короче, є ще чувачок, но він якийсь ненормальний.
Інформація конфіденційна.
Я прошу як голова відділу розслідувань і всю інформацію щодо дієвих розслідувань я маю знати.
Махабахаюасан, кодесан, корасан.
Ти просиш мене як голова відділу розслідувань чи як член команди прокурора Доя?
Надо, щоб ми не пропустили ні одного. Ні одного не пропустив! От в цьому.
Не знаю навіть таке, а що прокурора знято зі справи.
От. Да, це зараз.
Я прошу, тому що інформація, яка надходить до прокуратури, проходить через мене.
Зараз я прийду.
Ти це знаєш, чи не так? Сподіваюся, ти розумієш, що я повинна володіти всією інформацією.
Я лише можу сказати, що війна почалася.
Я тут дальше.
Кількох воїнів артелю Ворона вбили на півдні.
Вибачте, що я так довго не був.
Ясно?
Ли... Я не хочу ні на кого репорт. Значить,
Ні, не тільки офіцер.
просто зараз.
Ув'язнені всі питали, що з нами начальником.
Окей, зараз ми підемо швидко за це.
А коли Міранда дізнався, попросив зв'язати його Віта.
Окей, понял.
Тоді передали Віта, так.
Окей, не будемо.
Навіщо Міранді говорити про це? Не знаю, брате. Єдине, що я можу сказати, це те, що цей тип щось задумав.
Котасан.
Раджу тобі, якщо слід подіяти, то зразу.
Зараз почекаю. Поки як не був ігрок пішов якийсь. Що? Що ти зі мною зробив? Він, він мене, короче, заколдував.
Після Валерію.
Чого це ти велика?
На.
Тобі.
За вашу
Ух ти ж.
У тебе є відповідь Міранда.
Вони, вони сильні. Раз.
Без поняття, хто я тобі прокурор.
Зарядка.
Чи ні?
Раз.
Сам розберуся.
Голосуй.
Що ти сделал?
Дев'ять, вісім, шість, три.
Короче, інші ігроки можуть. Це як молния Максим.
Доброго ранку, ми шукаємо Валерію Нарвай. Ми з похоронного бюро.
Так, також. Сюда.
Ти чого?
Дальше спавняться вони.
Дружина
Всі йдуть за мною.
Я тут як відвідувач.
Всі йдуть за мною.
Я запитав, якого біса ти з'являєшся.
Йдіть за мною, йдіть за мною, не йдіть до цього десь ненормально.
Справді хочеш сам не здогадуєшся?
До мене, пацан, да, до мене, брати. Якщо хочете бути класним. Ми пацани. Ща. Лейтбор. Ну да, коли у вас буде двісті п'ятдесят. Ну, на цьому ми ще раз не закінчуємо, а телепортуємось.
Більше я тобі не
Бу. А я в кузниці.
І найбільше я боюся.
Тут ми можемо зробити. Як треба бути на поготові, тому що будуть якісь е, типа сині. І треба просто зарядку і їх бам. Ну, вони будуть дуже скорі і у них буде дуже багато. Ну, вони будуть дуже багато тобі хп наносити. І вони будуть давати фрагменти. Коли буде у вас сто фрагментів, то, то тоді ви зможете собі зробити штормбрейкер.
Думаю, це тут. Думаю, зателефонуємо тебе.
Або, або секретне оружие. Для секретного оружия нам треба сто фрагментів, двісті, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, да, триста п'ятдесят,
Почекай, почекай, я треба почекати. Переконатися, що пацан там, перш ніж іти. Зайвий раз насититься. Розумієш, про що я? Гарна ідея.
п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот кілів максимум, ні.
Гаразд, тоді чекаємо.
Чи два просто рази нажати на цю кнопку, що у вас багато кілів, ми можемо зараз.
Досить. Ти переконати Визнаю, серединка Сильно вморилася, у мене інформація.
Ну, коротше, надо не двісті п'ятдесят кілів, сімдесят, ну, дуже багато, ну, багато, п'ятсот може.
Але Роберто, це не так.
Е, якщо хочете зробити секретне оружие, а для простого штамбрекера сто фрагментів.
А чому? Роберто бос усієї організації.
Так, ми, от, це кузниця.
Дієго Трухільо лише ширма, щоб приховати, хто насправді стоїть за перевезенням наркотиків.
Нажимаємо на цю кнопку, якщо у вас є двісті п'ятдесят. І коли всі ці троє зробляться,
Твоя мама тобі не говорила. Навіть якщо ти
то буде типу звезда. І тут буде число справлятись, но раніше воно коштувало сімсот п'ятдесят.
Роби, що хочеш.
Я боюсь.
Але я викликаю.
Я боюсь, щоб от тамблери, от темплери, темплери, от темплери.
Якщо наполягає, право
От вони йдуть по фрагментам.
вирішуйся, привіт. Твоя жага про чи правосуддя в країні?
Надо швидко їх цей, тому що вони бешені. Бачили, які вони скорі? Бачите?
У мене для тебе щось є.
Я їх трохи сломав там. І у мене одинадцять. Прикольно. Ну, а на цьому кінець. Добре, давайте. До пока!